Поширювала антиукраїнський контент в Однокласниках та заперечувала збройну агресію Росії проти України. Засудили чернівчанку. Так, 54-річна уродженка Росії, яка отримала українське громадянство та тривалий час проживає на Буковині, не лише користувалася забороненою соцмережею, а й була активною учасницею ворожих пропагандистських спільнот Росії та терористичних організацій ДНР та ЛНР.
Після повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисниця почала активно ставити вподобайки ворожим дописам і поширювати кремлівські наративи, підтримуючи загарбницьку політику держави-агресора. Зокрема, у розміщених в її акаунті фейкових публікаціях йшлося, що евакуацію з Маріуполя буцімто проводили виключно російські війська, а українські обстрілювали цивільних. Окрім того, любителька русского мира поширювала відео із зображенням президента Росії Путіна та кадрами ядерного вибуху, в якому кремлівські агітатори погрожують, що відплата неминуча. Під час обшуку, проведеного за місцем проживання фігурантки, оперативники та слідчі СБУ вилучили докази протиправної діяльності, а Глибоцький районний суд визнав надані докази беззаперечними.